Вітаю, друзі! Mercedes Цешка В двісті два. Зняв міст. Не скажу, що легко було зняти. Ну, на полуосях відкрутилися нормально. Болти ці теж чудово відкрутилися. На кардані теж, бо я кардан знімав, кардан ремонтувався два роки тому. А оцей болт, той, що йде в підрамник, прокручувався разом з гайкою. Прийшлося висверлювати. Ну, менше з тим. Злив масло, почистив. Е, яка причина? Є загальний гул такий, він не виє. А гул підшипників. Е, лівий і правий підшипник ступиці поміняний. Десь від п'ятдесяти вже чути гул, а найбільше його чути при швидкості вісімдесят, коли скидаю педаль газу. Нема різниці, чи я на передачі, чи не на передачі. І от, дивіться, от зараз хвостовик закусило. От зрухався, він йде. О, знов закусило. Тобто є підозра, що є раковини іменно на цьому підшипнику. Не на великому, а на малому. Ну, тому що якби було на великому, то був би гул, коли я даю газу. А коли скидаю, то на цьому. Ну, але, звісно, що треба розібрати і зробити повністю огляд. Люди переважно купляють беушне. Беушне купляєш, не знаєш, що купляєш, можеш купити таке саме, як зняв. Тут кручу підшипники. Ну, вроді нормально, ніяких закусувань нема. Чути просто, як зубчики диференціала крутяться. А тут, о, знов закусило. Постійно закусує оцей вал. Так що роблю дефектовку. Головка на п'ятнадцять. До речі, сапун міг бути забитий. Оце все було в болоті з, з порохами. Не знаю, потім відкручу, подивлюся, продути його треба. Як сапун забитий, масло буде давити через сальники. Кришка сиділа на якомусь герметику. Дуже-дуже тонесенький шар. Тобто прокладки тут нема.
Так, для того, щоб зняти фланці, отут за цією шестеренкою є стопорне кольцо, а тут друге. Ось таке. Двома отвертками його можна зняти. Потім вже потягнув утконосами такими. І раз. Правий витягнутий. Так, зняли обидва. Тепер, щоб цю всю штуку витягнути, треба витягнути підшипники. А щоб витягнути підшипники, треба витягнути сальники. Ясно, що сальники, як би не хотів зберегти, добрі вони, не добрі, їх прийдеться просто нагло виковирювати. Не знати, чи то грязь, що, можливо, порохи попадали. Ну, підшипнички трошечки, трошечки тут не чисті. Ох, ніхрена собі. Стопорне кольцо дуже мощні. Ну, треба їх зрушувати. Бо вони просто там як залягли, закисли. Не знаю, чи оці штуки мені витримають. А де, витримало. Ну, потужняк. Зрушив. Це піздець. Так. Обойма ліва. Обойма ляля. Все з нею окей. Сподіваюся, що і з остальним так само.
Все добре. Та подивіться, яка то обойма. Люди добрі. Та то сантиметр товщини. Німець, одним словом. Та наче все добре з підшипником, але я завжди ще витаскую один ролик і дивлюся, як е, друга обойма, внутрішня. Тому що дуже оманливо це все може бути. Підшипники всі дуже дорогі. Так що лишній, лишній раз міняти річ, котра добра, не вартує. Ось так, один ролик витягнув і прокручую, і дивлюся на обойму. І там все чистенько. Нема ніяких раковин, я вже подивився. О, потім ставлю ролик чуть-чуть отут, тук-тук, стукнув на місце і все. Щоб вже було наверняка. Так, отже, до цієї деталі зауважень нема. Все тут прекрасно. Нема там якихось дурних люфтів. Підшипники цілі, обойми, все ціле. А тепер увага! Бачите? Він вже не крутиться. Закусує. Закусує. І йде так, знаєте, якби хто піску всипав. Ото і є причина того гудіння. І цю штуку треба відкрутити. В мене є колега. Надіюся, що в нього таке є. Поїду, відкрутимо. Ну, а далі подивимося, які підшипники міняти. Там розпорна втулка є. Звісно, що я її міняти не буду. Доставлю кілечко, там десь на нуль п'ятнадцять. І цю гайку знов треба буде затиснути з зусиллям сто п'ятдесят ньютонів. Що треба динамометричний ключ. Сапун таки був забитий. Ну, не скажу, що геть зовсім, але єлі-єлі дувся. Кинув вон бензин, відмокає. О, я розумію, що він вже дується, вся грязь. То це все було заліплено болотом. Тобто масло з порохами. Бо злив я масло, півтора літрова банка. Ну я не знаю, чи тут літр є, ну так десь буде півтора. Тут десь дев'ятсот грам, тобто грам двісті не хватає. Десь воно підпирало, особливо е, лівим Сальником. Бо ліва сторона була мокра. Ну, то таке, то не критично. То не то, що там міст без масла. Ну, все вчасно, все вчасно я розібрав. І будемо то все ремонтувати. Так, їздив до колеги. Не знімав, як це все робилося. Відкрутили електроінструментом, типа пневматичного. Ну, то не пневматичний, електричний гайку. І що я покажу? Не знаю, чи буде видно. Ну, тут раковина одна, а тут з другої сторони ще одна. Це, до речі, сам хвостовик пресом випихали. І на внутрішній обоймі є раковина. Не знаю, чи видно. Є одна велика і декілька маленьких. Далі я відео не знімав. Поїхав до колеги. Мого зятя швагро. Ну, він займається ремонтом автомобілів. Яка хитрість після заміни підшипника? Я міняв один підшипник, передній. Ну, він був дефектний. Другий підшипник був добрий, оскільки він ще рідний, японський, нормальний підшипник. Лишив його. Замінив передній, поставив фірми Koyo японський, десь він коштує приблизно п'ятсот п'ятдесят гривень. Ви як складаєте той свій хвостовик, там йде розпорна втулочка, шайбочка заводська, другий підшипник і закручуєте гайку. Якщо ви закручуєте гайку і даєте зусилля сто п'ятдесят ньютонів, ви зажимаєте підшипник. Якщо хвостовик крутиться тяжко, можна сказати, з закусуванням, значить ви пережимаєте підшипник. Тому разом з тою втулкою послідовно додаєте шайбочку. Ми додали шайбу, ну, десь такої товщини нуль сім, нуль шість, нуль сім. Ну, може помиляюся, може пів міліметра. Попробували, затягнули сто п'ятдесят ньютонів, далі туго. Додаю я ще ту, що була, там вона має нуль п'ятнадцять. І затиснули сто п'ятдесят ньютонів.
Люфта нема, тобто, якщо люфт навіть є, і тими зусиллями сто п'ятдесят ньютонів ви зжимаєте ще ту втулку трошки, яку її затискає. Якщо люфта нема і не зажимає підшипники, тоді хвостовик зібраний правильно. А сама шестерня впирається в головний підшипник великий, і все рівно зазор між планетаркою і хвостовиком залишається той самий. Робили це три чи чотири рази. Коли вже стало добре, знімаєте фланець, і вже в останній момент забивається сальник. Зажимаємо ще раз гайку, законтрив. Вдома це все зібрав, практично так, як я розбирав, так само я зібрав. Поставив підшипники лівий, правий, планетарку, стопорні кольця, два всередині кольця, зібрав задню кришку на герметик, поставив, проїхався, ляля. Я такою її ще тихою не чув, тому що я її купив, обидва підшипника полуосів гуділи, особливо правий. Думав, що це поміняється і все буде нормально. Шум, звичайно, став менший. Але особливо він був відчутний, коли ви розігнали машину і десь сімдесят, вісімдесят, дев'яносто скидаю педаль, педаль газу. І такий гул. У-у-у. Це є передній підшипник хвостовика. Бо якщо би був гул в нагрузку, даю газу і гудить, був би задній підшипник, більший хвостовика. Якщо би гул був постійний, це підшипники диференціала, лівий чи правий. Ну там все було добре. Тому в кого таке є, міняйте підшипник, нічого складного немає. Думаю, що майстри без мене добре здерли. Це все мені обійшлося в тисячу вісімсот гривень. Підшипник, три сальники, герметик купив, то може і менше, як тисяча вісімсот. І машина. Якщо є якісь питання, задавайте. Всім пока.